І так, сьогодні у нас з вами тема присвячена проєкту і етапам його створення. На цьому занятті ми згадаємо, що таке проєкт, які етапи роботи в проєкті та дізнаємось, як керувати в програму. Подивись на картинки, зображені на екрані, та спробуй дати в коментарях відповідь на питання, які дії виконуються під час роботи ігрових і навчальних програм. Ось у нас хлопчик і дівчинка виконують дії. Напиши в особистих коментарях до завдань. Що ж таке проєкт? Проєкт – це скоординована діяльність групи людей або однієї людини, спрямована на досягнення певного результату за визначений час. Наприклад, Іван Іванович вам дав завдання створити гру у Scratch. Ви зібрались вдвох, втрьох або в п'ятьох і почали створювати гру. В кінці ви отримали гру, за яку отримували оцінки. Тобто ви отримали результат. І у вас є певний час. Тобто ви не можете там тиждень, два або три розтягувати. А Іван Іванович сказав зробити гру там за два дні. Спробуй згадати, чи робили ви якісь проєкти на інших предметах, та напиши в коментарях. На інших предметах це, наприклад, там на фізиці бувають, ви створюєте проєкти, або з математики чи інше. Робота над проєктом поділяється на кілька етапів. Перший етап – це організаційний етап. Другий етап – це підготовчий етап. Третій – саме проєктний етап. Четвертий – оформлювальний етап. П'ятий – презентаційний етап. Шостий – підсумковий етап. І так, організаційний етап. Чітко на цьому етапі потрібно чітко визначити тему і мету проєкту, результат, сформулювати саме завдання, скласти план, розподілити обов'язки між учасниками та учасниками, якщо це колективний проєкт. Другий етап – це підготовчий етап. Вам потрібно або, наприклад, створити якусь папку, де ви будете зберігати, або о, якісь додаткові картинки, матеріали. Потрібно це все знайти, все, що вам потрібно для проєкту. Наступним є саме проєктний етап. Коли ви розробляєте сценарій поведінки об'єктів, ви записуєте алгоритм їх дій і починаєте саме виконувати цей етап. Оформлювальний етап. На цьому етапі ви повинні в кінці вашого проєкту дописати, хто виконував проєкт, Або, наприклад, зробити якусь маленьку невеличку презентацію вашого проєкту. Тобто, яке було поставлене завдання, чи вдалося вам його виконати, і хто був учасником проєкту. Далі наступає презентаційний етап. Це коли ви публічно виступаєте зі своїм проєктом і розповідаєте, як він створювався, та саме ваш проєкт презентуєте іншим учасникам. І залишається підсумковий етап, ви робите, підбиваються підсумки роботи над проєктом, можливо, знаходяться якісь шляхи вирішення або вдосконалення проєкту. Ну і тепер вперед робити проєкт. Ми з вами зробимо проєкт «Чарівниці і дракон».